24 червня день народження Йоанна Хрестителя, але деколи в народі кажуть: «Сьогодні Івана Купала». Стоп. Це не те саме. Не плутай святе з чарівним, бо коли ти стрибаєш через вогонь і пускаєш віночки річкою, ти точно не святкуєш народження пророка. Хто такий Йоанн Хреститель? Йоанн – це не просто якийсь Іван. Це пророк, який підготував прихід Ісуса Христа. Це той, хто перший назвав Ісуса Агнець Божий. Це той, про кого Христос сказав: «Серед народжених від жінки не було більшого». А що ж таке Івана Купала? Це залишок язичницького свята ще до приходу християнства. Що робили? Ворожили на кохання, стрибали через вогонь, шукали цвіт рослини, яка ніколи не цвіте, вірили в духів води і лісу, купалися як ритуал очищення. Все це має магічний нехристиянський зміст. У чому найбільша різниця? Івана Купала – це про язичництво та магію. Йоанн Хреститель – це про покаяння, покликання, приготування серця до Ісуса. Коли ти стрибаєш через вогонь і ворожиш, це не духовність, це забавки з тим, що тебе не спасе. А коли ти приходиш до Йоанна, він покаже тобі дорогу до Христа. Івана Купала – це не християнське свято. Йоанн Хреститель – це голос, що кличе в пустелі. І сьогодні він кличе тебе не шукати цвіт, а шукати Божу волю, не ворожити на любов, а любити по-справжньому, не стрибати через вогонь, а очистити серце у вогні Божої благодаті. Тому наступного разу, коли почуєш про Купала, згадай про Йоанна, бо світ не потребує ще одного прикладу язичництва. Він потребує голосу, що кличе: «Прийди до живого Бога».